Доброго дня, мій маленький друже! Сьогодні пропоную тобі переглянути цікаве відео про життя лисиці в дикій природі. Тож сідай зручненько і слухай уважненько. Лисиця – це хижа, тобто дика тварина. Вона живе в лісі, на її гнучкому тілі розташована акуратна голова з гострою мордочкою і рухливими, завжди настороженими вухами. Слух у лисиці відмінний. Вона може за сотню кроків почути шурхіт миші в норі, дальній помах крил і біг зайця. Її великі вуха, як локатори, дуже добре визначають джерело звуку, а також відстань, звідки долетів до неї звук. Вона має цікавий зір. Далекозорі очі пристосовані помічати навіть найменший рух. Добре бачить у темноті, але лисиця погано розрізняє кольори, тому до нерухомої завмерлої людини вона може підійти дуже близько. Також у неї дуже хороший нюх. Лапи в неї короткі, тонкі, але міцні. Вона м'яко й нечутно ступає по землі, листю або снігу. Шуба в лисиці пишна і красива, найчастіше яскрава рудого кольору, але вони бувають ще й чорні, чорнобурі та сріблясті. Хвіст у лисиці дуже гарний, довгий, пухнастий, завжди з білим кінчиком. Лисиці риють собі нори з декількома входами-виходами і підземними тонелями. Іноді вони займають чужі оселі, наприклад, барсучі нори. Тут вони виводять потомство і ховаються від небезпеки. Лисиці хороші батьки і піклуються про своє потомство. Мама лисиця ні за що не кине небезпеці своїх дитинчат. Лисенята разом грають та вчаться у батьків полювати. Лисиця відмінний, дуже швидкий і спритний мисливець. Її здобич – дрібні гризуни, зайці, кроти, птиці. Любить ласувати яйцями, поїдає комах, личинок, черв'яків, ловить рибу та раків, може вживати ягоди і фрукти. До речі, винищуючи гризунів і жуків, лисиці приносять велику користь сільському господарству. Лисиця кмітлива, хитра, підступна та розумна тварина. Вона вміє заплутувати сліди, обманювати дичину, прикидатися і хитрувати. Свою хитрість лисиці показують в полюванні. Іноді трапляється, що вони залазять в курники або крадуть курей і качок. Часто у них виходить обдурити навіть сторожових собак. Лисиці зустрічаються в нашій країні і в інших куточках земної кулі. Ці чудові тварини бувають різних видів. Кожен вид називається по-різному. Це середземноморська лисиця. Це індійська лисиця. А це південноафриканська лисиця.
Це африканська великовуха лисиця, американська лисиця, афганська лисиця, аравійська лисиця, капська лисиця, бенгальська лисиця, піщана лисиця. Найменший вид лисиць живе в пустельних зонах Північної Америки та зветься фенек. За розміром тіла фенек менше, ніж наша домашня кішка. А ось фенек альбінос. Чи сподобалося тобі це відео? Що сподобалося тобі найбільше? Лисиця дика чи свійська тварина? Де живуть лисиці? На кого вони полюють? Яку користь приносять лисиці сільському господарству та людям? Розкажи про зовнішність лисиці. Розкажи, як вони піклуються про своїх дитинчат. Якого кольору бувають лисиці? Назви казки, де зустрічається лисичка. Які риси характера вона має? Дякую тобі за відповідь, за увагу та співпрацю. Ти молодець.
На цьому наша з тобою зустріч підійшла до кінця. На все добре, мій маленький друже. До побачення. Нехай тобі щастить.